В Івано-Франківській МТГ посівна кампанія. Весняно-польові роботи тривають практично у всіх приміських селах. Аграрії працюють інтенсивно, позаяк погода максимально цьому сприяє. Загалом цього року запланований обробіток посівних угідь становить 142 гектари.
Зокрема, сою буде засаджено 76 гектарів, соняшником 41 гектар і гречка, відповідно, 25 гектарів. В частині сої то вдалося вже виконати всі необхідні роботи. Буквально в суботу в Тисменичанах вдалося засіяти площу 21 гектар, аналогічно в Радчі і в Добровлянах ще раніше ми засадили.
Попередні рясні опади дещо скоригували плани посівної кампанії, зокрема із запізненням на 2 тижні здійснено культивацію земель. Працівники комунального підприємства «Івано-Франківськ-Агро» намагаються надолужити втрачений час і нині вперше засіяли сільгоспугіддя соняшником та гречкою. Їх урожай буде більш орієнтований на внутрішнього споживача.
Так само соняшником в Радчах цього року ми засіяли 20 гектарів і в Тисменичанах 21 гектар. До речі, соняшник вже і зійшов, буквально є вже фото. По гречці це є така культура, яка потребує менше часу для того, щоб вирости, і відповідно ми будемо планувати нашу діяльність, щоб до 20.06 засадити в Братківцях гречкою площею 10 гектарів і в Радчі відповідно так само 15 гектарів.
На Прикарпатті теж у розпалі весняна посівна. Аграрії мають намір засіяти сільгоспкультурами 390 тисяч гектарів земель. Найбільша площ, 37%, засіють зерновими. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.